Слава Богу, друзі! Сьогодні будемо слухати Слово Боже. Господь положив на серце сказати слово на тему «Смерть і життя у владі язика». Сьогодні, я думаю, що ми научимося, що нам потрібно робити своїм язиком. Що потрібно говорити своїм язиком. Чи хороше, чи погане.
Хороше.
Сьогодні будемо вчитися. У приповісті 18.21 написано: «Смерть і життя у владі язика. Ті, котрі його люблять, не стримані, споживатимуть його плоди і результати». У кожного народу, в кожної країни <clears throat> є своя мова. Пам'ятаєте, да? Як башню люди строїли для того, щоб піти на небо, достати до Бога. От, і Господь розгнівався і забрав в них одну мову і дав їм багато язиків, і вони порозбігалися в різні країни. От. Тому сьогодні є багато мов, є багато різних слів, от як позитивних, так і негативних. І головне, що є в кожному народі, в кожній мові є позитивні і негативні слова. І люди, які говорять тими мовами, вони знають, що то за слова, які прилично казати, які неприлично навіть. От. Те, що люди говорять, позитивне чи негативне, воно обов'язково збувається. От. Який шлях іде слова до того, щоб воно збувалося? Спочатку йдуть думки, потім йдуть слова. Ці слова лягають в наше серце. І коли ці слова прийшли в наше серце, вони починають збуватися. От, і ми починаємо говорити і говорити не те, що треба, або те, що треба. Все, що ми говоримо, воно приходить. Краще казати позитивні речі в своє життя і в життя інших людей. От. Не можна казати прокльони. Навіть ворогів не можна проклинати. Представляєте? Навіть ворогів. Не можна проклинати нікого взагалі. От, тому що ми діти Божі, і ми не повинні нікого проклинати. Якщо ви десь проклинали когось, то ви покайтеся, тому що прокляття, воно так просто не уходить. Треба обов'язково відректися і покаятися.
Ну, повертається до того, хто говорив.
Да, ну воно так просто не уходить від людини. От. Є наведене прокляття, вони <clears throat> їх наводять, то пораження получає людина, яка заказала це прокляття, яка навела і на яку навели. Якщо та людина віруюча, то на неї прокляття не йде. Ви ж знаєте, так? От.
Я колись навіть такий приклад наводив, що прийшли до колдуні і хотіли навести прокляття, а вона подивилася на вещі цієї людини і сказала: "Це віруюча людина, я на неї прокляття не буду наводити". <laughs> Сама відказалася. Не?
Є слова паразити, яких теж не можна говорити.
Ну, наприклад, ничего себе.
Вони теж здійснені.
Слова паразити. Ничего себе. Це собі нічого. Якщо хто каже ничего себе, то він ніколи в житті нічого мати не буде.
В печінках все сидить, теж не можна говорити.
Да, і залізо в печінку.
Камінці залізуть зразу.
А камінці, болячки. Разні болячки.
Ще щось там я вже так не пам'ятаю, але багато такого є.
Да, є багато таких слів, які казати не можна. Поэтому думайте те, що ви говорите. Дальше. Матвія 12:33 написано, що словами своїми осудишся, і словами своїми оправдаєшся. Виростіть добре дерево, то й плід його добрий. Виростіть погане дерево, то й плід його поганий, бо дерево пізнається по плодах. Роде гадючий, як ви можете добре робити, будучи злими? Адже чим переповнене серце, те промовляють уста. Добра людина з доброго скарбу виносить добро, а погана людина із злого скарбу виносить зло. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Коли буде судний день, всяке пусте слово люди будуть відповідати за нього. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Тобто те, що ми говоримо, це не означає, що просто сказав і все. Ні. Або за словами своїми будеш оправданий, або за словами своїми навіть суд на тебе буде Божий. Тому не можна нічого казати поганого. <clears throat> Слова мають силу. Далі. Язиком можна благословляти і проклинати. Тому у власті язика знаходиться смерть або життя людини. Говоріть добрі слова в життя людей, бо вони мають силу робити людей щасливими, а від негативних слів потрібно відмовитись і навіть відректися, бо язик нестримне зло, ним благословляють і ним проклинають. Якова 3:1 написано. Брати мої, хай не буде багато таких, які стають вчителями, знаючи, що приймемо більший осуд, адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати усе тіло. Ось і коням вкладається вуздечка в рот, щоб нам корилися. І керуємо всім їхнім тілом. Через уздечку керуємо всім їхнім тілом. Так і корабель. <clears throat> Хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керується малим стерном, тобто руль який є. <clears throat> Куди лише хоче кормчий, щоб цей корабль плив. І він керує цим, а корабль здоровий підчиняється цьому рулю. Да? Дальше. Так само і язик. Хоч малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. Адже всякий рід звірів, птахів, плазунів і риб приборкуються, вони освоєні людською природою. А язика ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. А язика ніхто з людей не може приборкати. Ним благословляємо Господа і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. Ми все можемо приборкати, а от язика ми не можемо. Даже ріки приборкують, ставлять ці дамби, да, щоб річку зупинити. От. Що хоч роблять, приборкують, а от язика не можна приборкати. Правда ж? Буває таке, починають говорити, що аж страшно слухати. От. І потім дивишся на цих людей і думаєш, а вони віруючі чи вони не віруючі? Це я зараз про віруючих кажу. Представляєте, починають віруючі говорити, то страшно слухати. Чим наповнені їхні серця? Далі. Зверніть увагу, чим наповнені наші з вами серця. Злобою чи любов'ю, ненавистю чи терпінням, стриманістю чи розбещеністю, сварливістю чи любов'ю до ближнього. Все, що в нас в серці, проговорюють наші уста. А потім це все матеріалізується. Луки 6,43. Адже немає доброго дерева, яке родило поганий плід, ані поганого дерева, яке родило б добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терена не збирають смокви, а з глоду не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана людина зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим наповнене серце, те промовляють уста. І починаєш з людиною говорити, і ти дивишся, що говорять її уста, і зразу розумієш, що в людини на серці. Чи в неї злоба, ненависть, чи в неї любов і благословення на неї і на її сім'ю. Тобто, розумієте, да? От, тільки починаєш говорити, зразу видно. Не спішіть говорити те, що хоче зіскочити з вашого язика. Дайте можливість своєму разуму подумати, а потім говоріть, якщо буде потрібно це казати.
Якова 1:19. Знаєте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою до слухання, стриманою в словах і повільна на гнів. Адже людський гнів не здійснює Божої справедливості. Щоб мати хороші відносини один з одним, потрібно говорити добрі слова. Сіяти іншу людину добро, і воно повернеться до тебе, до того, хто сіє. Добрі слова – це як насіння. Вони можуть попасти в хорошу почву або в погану почву і ніякої користі не принесуть. Понятно? Ніякої користі не принесуть. Якщо попадають навіть добре сім'я попадає в погану почву, ніякої користі не принесе. Понятно? <clears throat> Луки 8:5. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Коли сіяв його, одне впало при дорозі, було б витоптане, і птахи небесні визбирали його, а друге впало на каміння, зійшовши, всохло, бо не мало вологи, інше впало серед терня, як виросло терня, то заглушило його. Ще інше впало на добру землю, і зійшовши, дало врожай у 100 разів. Кажучи це, він наголосив: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Учні запитували його, що означає ця притча? А Ісус сказав: вам дано пізнати таємниці Божого Царства, а іншим у притчах, щоби дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже. А що при дорозі – це ті, які почули та потім приходять диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили і не спаслися. А що на камені – це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони корня не мають, до часу вірять і під час випробувань відступають, відпадають від Господа. А що терня впало, в терня впало, це ті, які почули, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими насолодами відходять і не дозрівають. А те, що впало на добрій землі, це ті, хто, почувши слово, щирим і добрим серцем бережуть і приносять плід в терпінні. Посіяне слово може принести добрий врожай. Так воно може дати врожай в 30, 60 і 100 крат. Матфія 13:8 написано. А інше впало на добру землю і дало плід одне в 100, одне в 60 і одне в 30 разів. Тобто 30 крат. Амінь.
Мгм.
Для того, щоб ви і люди навколо вас були щасливі, потрібно створювати Божу атмосферу всередині вас і назовні. Говоріть добрі слова в життя один одного, про погане навіть не думайте, бо коли ви думаєте про погане, то потім будете говорити про це. І воно прийде в ваше життя. Або життя тих людей, що вас оточують. Нехай ваші слова будуть для життя, а не на смерть. І слова благословення мають велику силу. Благословляйте не тільки тих, хто вам подобається, а й ворогів ваших. Матвія 5,43. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, каже Ісус, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Поняли? За них треба ще молитись. Щоб бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, та яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець наш Небесний. Нам навіть потрібно любити наших ворогів, друзі. Благословляти, а не проклинати їх. Далі. Любі відносини між людьми будуються на основі любові. Чи це відносини сім'ї, чи це відносини на роботі, між сусідами. Коли чоловік говорить жінці слова любові, дарить подарунки, приділяє увагу, то вона, як бутон квітки, зацвітає, розкривається і стає щасливою. І всі навколо неї стають щасливими. Для щастя потрібно позитивні слова і позитивні емоції. Це ненормально, коли двоє рідних людей живуть як чужі, не звертають увагу один на одного, не роблять один одному різних приємних моментів, щоб відновити між людьми, щоб відносини між людьми були добрі, почніть посилати якісь меседжі, пишіть один одному листи любовні. Не чекайте, щоб вам хтось написав слова любові або сказав слова любові. Почніть ви говорити або писати це самі. Спочатку робіть ви, І не чекайте, що це зроблять вам, а потім будуть робити і вам. Не ждіть ні від кого щось таке, що би ви хотіли, щоб вам прийшло, щоб вам дали, щоб вас зрозуміли, щоб вам... Начніть ви в першу чергу робити це. Начніть розуміти, от що хочете, щоб до вас прийшло, те сійте і туди, до тих людей, від кого ви чекаєте що то. Надо сіяти туди. Так, як ви будете відноситись до людини, так і вона зніметься з тормозів і буде відноситись до вас. Бо інакше потрібно вчити один одного естетиці, культурі відносин. Цього ніхто і нікого не навчає. І ще раз зрозумійте, що позитивні слова дають вам щасливе життя, а негативні слова роблять мертвими відносини в сім'ї. Матвія 7:12. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закони пророки. Амінь. Бо є люди страдають із-за того, що не бачать уваги до себе, і інші такі моменти в житті є, да? От вони від цього страдають. І требують, щоб там чи чоловік, чи жінка, да, щоб відносилися до них, цілий список можуть написати. Так, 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 до мене відносяться так. От, розумієте, для того, щоб до тебе відносились, ти починаєш сіяти, в першу чергу сам або сама, в першу чергу. Сій, почни відноситись, почни щось робити, якісь такі меседжі. От, наприклад, візьми сердечко таке намалюй, от, красненьким тако, з красної бумаги повісь там і напиши «Я тебе люблю». Або ж, тобто, такі мелочі, да? Робіть такі мелочі, і ви побачите, що воно почне впливати на ваше життя. Амінь. Хорошо. І також кажіть хороші слова. Тільки будете казати хороші слова, все буде добре. Особливо тоді треба казати хороші слова, коли ваша жінка чи ваш чоловік вас не чують. Понятно? Як ви з кимось посторонніми говорите, говоріть хороші слова про жінку і про чоловіка. Тому що де мене візьмуть ці слова і принесуть вам, якщо будете казати погані слова. І ви самі це знаєте. Амінь? Хорошо, давайте будемо молитися. Господь наш і Бог наш, великий Бог Ізраїля, ми дякуємо Тобі, Господі, за слово, яке Ти нам сьогодні дав. Ми тепер будемо розуміти, Господі, як нам наші слова негативні удаляти, відрікатися від них, а наповняти наш разум позитивними думками і наше серце позитивними словами. Спасибо Тобі, Господі, за це. Ми Тебе щиро дякуємо. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.